Традиційно велопарад проводять у День міста. З кожним роком учасників заходу стає все більше. Є навіть сімейні пари, яких об'єднав велосипед. Так родина Попових познайомилася саме завдяки цьому засобу пересування.
Дело в том, что мы, да, мы с женой сошлись на, на этом деле. Вот, то у нас это все, <laughs> как бы так сказать, в семье продвинуто.
Я все-таки набралася сміливості і приїхала на його покатушку. От, ну і з цього потім все зав'язалося, ми почали зустрічатися. От, і потім у нас Даринка з'явилася і велосім'я.
Дуже любить кататися на велосипеді поки що з батьками і маленька Дарина.
Потому что я с роликом катаюсь.
Все більше миколаївців надають перевагу саме велосипеду.
Очень много людей, которые показывают, что Николаев – это спортивный город, это молодой город, у которого огромное будущее, спортивное и здоровое в первую очередь, потому что спорт – это здоровье. Желаю всем николаевцам заниматься спортом.
Ганна Звонецька, Олег Хусейнов, М С Н.